Всіх вітаю на навчальній платформі Змоксі. Мене звати Олександр. І сьогодні ми розберемо дуже-дуже цікаву тему. Тему, яка, напевно, сама казкова, сама східна. Тема, про яку хочуть всі дізнатися, але мало хто розбирається. Це тема про меридіани та біологічно активні точки. Меридіани, що це таке? Ми можемо розібратися. Чому? Тому що ми щасливі, що знаходимося разом із NovuMedical і на навчальній платформі можемо дізнатися багато цікавої інформації із східної медицини, не розбирати там кучу книжок чи десь там дізнаватися, а стисло, простими словами дізнатися, як з Моксі працювати із тими біологічними точками, з меридіанами, як вдома собі дати раду, використовуючи обладнання Моксі. Тому що японці Моксі створили для енергетичних каналів і для біологічно активних точок. Як скажу вам ще, що з Моксі ми можемо запобігти завтрашніх хвороб, тому що там зробити профілактику. Тому що якщо маємо проблему з одним органом, до прикладу, із легенями, то треба чекати проблему із кишківником або з туалетом. Або навпаки, проблему маємо з запорами, то чекай проблеми з легенями. Для того, коли ми маємо обладнання системи 595, особливо Моксі, ми можемо одразу пропрацювати завтрашню хворобу, щоб не допустити її, бо це і є в цьому полягає суть здоров'я і профілактики. Отже, що стосується меридіанів та біологічних точок. Меридіани взагалі ще до 80-го року на Заході, в нас, в Європі взагалі не признавалися, що говорили, такого немає взагалі. Чого? Тому що людину досліджували, розрізали, коли вона мертва, а там меридіанів просто немає. Енергія не пропливає у людей, які вже померли. А вже після 80-го року, коли з'явилася квантова фізика, оказалося, що так, є меридіани, енергія пливе по нас. Не просто так, що ми маємо енергію і колись її втрачаємо, а з Моксі цю енергію відновлюємо. <laughs> Для того, коли починаємо користуватися Моксі, так з'являється більше енергії, тому що енергії більше пропливає в енергетичних каналах і доставляється до кожного внутрішнього органу. Що ще цікавого по меридіанах? Як вони і для чого? Кожний меридіан, їх ми маємо 12 пар меридіанів. 12 пар меридіанів, які відповідають там, є за серце, за легені, за кишечник, нирки, кишечник тонкий, 12 пар. З одної там пари, тому що одна рука і друга рука. На ногах, на руках 12 пар меридіанів. І що, який факт, і що вони роблять для того, щоб там розібратися, коротко поясню вам, що меридіан, енергетичний пункт і орган. Маємо, наприклад, серце. Серце в клітині б'ється, тут серце. Це так, як лампочка у нас в квартирі лампочка, так? Це лампочка. Включатель, щоб запалити ту лампочку, це біологічно, тут включатель, це біологічно активна точка. А провода, які йдуть до лампочки, це і є той меридіан. Дуже важливо, щоб і лампочка працювала, і включатель був неокислений і працював, і не було розривів в проводах. Це ми маємо так само енергетичний канал, той ж самий меридіан. І якщо є проблема із точкою чи з включателем, ми стосуємо на включатель. А якщо десь прорив пішов чи затор в енергетичному каналі, то ми працюємо по енергетичному каналу. Як пропливає там, також ще наведу приклад, енергія пливе, це як у нас річка. Коли річка стрімка, тече десь з гір, так, вода тече там зліва направо. Все добре. Тоді енергетичний канал доставляє енергію до органу, орган працює нормально. Але коли з'являється затор в енергетичному каналі, чи в річці, до прикладу, так, нападало каміння, геляки, то тоді з одної сторони утворюється болото, багато води, а з другої манюсінький-манюсінький струмочок, тобто і не хватає, енергії не хватає. Так само затори в енергетичному каналі і немає того балансу. Вийшла енергія, так, і не достачається до органу, наприклад, до серця. До серця. Серце починає барахліти, не працює. Йдемо на різні аналізи, все зробили. Лікарі кажуть, ну все, добре, серце ідеальне, як у молодої людини, все хорошо, а працювати не хоче. А знаєте чому? Тому що затор в енергетичному каналі. Для цього у нас є Моксі, щоб ми пропрацювали з цим енергетичним каналом і могли собі допомогти вдома. Для того всі його люблять, так, і завжди, як казала Марія Гнатівна, що Дарую завжди і дітям, і внукам, щоб були всі здорові. Що ж робити із енергетичним каналом, щоб собі допомогти? І що робити з тими заторами? Потрібно розуміти, як з ними працювати. Енергетичних каналів багато, так? Є різні, є малюночки. Не треба знати докладно, де вони, бо в нас Моксі зробили спеціально, японці зробили великий. І, наприклад, у нас є проблема там з легенями. Так? Да, ми вміємо користувати Моксі, всі користуються Моксі на легені, одну, на другу сторону підключитися, можна там на хребет, на грудний відділ хребта. І для того, щоб допомогти, то ми одразу масуємо ще і по меридіані. А ще <laughs> забув вам сказати таку цікаву річ, що, наприклад, якщо є такі проблеми з легенями, що локально вже не можемо стосувати, чи там з нирками, що не можемо прикласти локально до органу, а працювати з меридіаном можемо. Чому? Тому що, умовно кажучи, на сам орган не можемо поставити, але ставимо на меридіан і пункт біологічний. І це як великі такі пазури і ручки йдуть, щоб промасувати сам той орган. Саме безпечніше. Для того японці і кажуть, що і починають оздоровлення із меридіанів та біологічно активних точків, бо це найбезпечніше і найефективніше. Тобто, приходимо до наших легень. Локально попрацювали, і для того, щоб покращити роботу, нам треба пропрацювати з меридіаном легень, наприклад, так, і з меридіаном кишечника. А вони знаходяться там поруч. Меридіан легень знаходиться від пальця великого і по внутрішній стороні пішов догори. Меридіан кишечника, точка Хуге, і по зовнішній стороні пішов догори. Маємо моксі. Включаємо 55-50 градусів, краще з вібрацією. І помаленьку ідемо, потихеньку прасуємо. Не треба спішити, трошки можна прижимати, піднімаємося знизу до гори, згори донизу, немає різниці. І коли проходимо, відчуваємо, як де, якщо з'являються під шкірою якісь такі відчуття, як невеличкі такі жировики під шкірою, там як чи там лімфа зібралася, чи жир утворився, ото і єсть оті затори. Вони можуть з'явитись не одразу, можуть такі як бугорки з'явитися. Після 3-4 днів використання по меридіану можуть виходити наверх. От коли ми пропрацьовуємо, йдемо, то зупиняємося на 2-3 хвилини на тому місці, там, де є цей затор, і прокручуємо його вправо 5 разів, 5 разів вліво, 5 разів вправо, 5 разів вліво. І потім пішли там далі. Як пропрацьовувати З одної сторони пройшлися не спіша, друга сторона так само, там така ж сама пара меридіанів. Пропрацювати. Це був раз і раз. І так зробити мінімально три підходи. Тобто три сесії зробити, пропрацювати по меридіану. Що буде відчуватися? Достаємо енергії разом із Моксі. На заторах. Затори, коли починаємо розбивати, вони будуть болючі. На третій, четвертий раз на тому місці може бути таке аж болюче відчуття зразу під шкурою. Але коли ми пропрацьовуємо по меридіану, що відбувається? Дивіться, меридіан влаштований так, що коли там на меридіані біологічно активні точки ще ж знаходяться, так? І коли ми світимо Моксі на меридіан, то лазер, для чого це підзарядка? Лазер попадає на тіло і проникає, як проникає там одразу в меридіан, і енергію отримує тіло. Для того, коли ми пропрацювали по меридіанах, відчуваємося такі бодріші, більше енергії. І найголовніше, ще, <laughs> що розуміти, що перед самим сном не треба користуватися довго по меридіанах. Ми отримуємо більше енергії і замість того, щоб спати, хочемо десь іти на город, щось працювати чи на танці. Для цього <laughs> потрібно до 7 вечора, до 8, для того, щоб там десь перед сном ще година була. І всі меридіани одразу не пропрацьовуємо. Але коли ми працюємо на меридіани, що відбувається? Покращуємо ефективність оздоровлення разом з обладнанням системи 595. Покращуємо, більше з'являється енергії, робота із меридіанами. Розбиваємо енергетичні канали і затори в енергетичних каналах. Достаємо більше енергії і можемо запобігти завтрашніх хвороб. Тому користуйтеся Моксі щоденно. Я користуюся щоденно. Як казала моя дитина старша Софія, що дзвонить, коли я забираю два Моксі <laughs> з дому. Тато, на що ти відібрав Моксі, тому що він має бути завжди під рукою. Бо будь-які проблеми одразу в ход іде Моксі. Бо Моксі — це є паличка-виручалочка, і всім бажаю бути здоровими разом з обладнанням системи 595 і енергійними разом із Моксі.